Що в нас в посилочці? В посилочці в нас антистрес. Також в посилочці мій довгоочікуваний гель. Дивіться. FOREVER Aloe Vera гель. Приймати його я буду зранку. За допомогою цього алоя я і моя донька покращимо свій стан здоров'я, покращимо свою мікрофлору. Ми будемо себе почувати набагато краще, будемо більш енергійні, зранку будемо прокидатися нормально, без ніякої втоми. Тому що буває так, що зранку ми встаємо і ніби і не спали. Тому за допомогою цього геля ми про це забудемо. Він нас буде тонізувати і покращувати самопочуття. Навіть прийшла дивитися моя киця Люся. Так, що ми ще замовили? Це я замовила таблеточки для своєї доньки. Називається FOREVER Natural Min. Ми їх будемо вживати зранку і ввечері. За допомогою цих таблеток стан здоров'я моєї доньки покращиться, тому що в підлітковому віці, як ми всі знаємо, наш організм дуже швидко росте, в нас починають боліти суглоби, в нас починають боліти м'язи, періодично болить голова. Це все пов'язано з тим, що організм він не встигає обновлятися клітиночками. Тому за допомогою цих вітамінів біль ми приберемо, буде і стан набагато кращим. І я вам обов'язково скажу, коли вона його проп'є, як саме вона буде почуватися. Ну, вони дуже круті. Їх дуже багато різних вітамінів. І цинк, і кальцій. От.
Дуже класні. Так, для себе я взяла Forever Garcinia Plus. Я дуже хочу схуднути, як і кожна жінка, хочу покращити своє тіло. Так як у мене підвищений тиск, мені заборонені різні фізичні вправи, бо коли я їх виконую, в мене дуже жене тиск. Ці таблетки я буду пити зранку, в обід і вечором за 30 хвилин до їжі. Вага скинеться, об'єми мої зменшаться, стан мого здоров'я покращиться. Ось я буду вживати їх разом для того, щоб привести своє здоров'я в норму. Приєднуйтесь до мене, якщо ви хочете покращити своє здоров'я.